Сьогодні я хочу поговорити про спокуси в нашому житті і для чого вони посилаються. Я зачитаю Матвія, 4 розділ, з 1 вірша. Матвія, 4 розділ, з 1 по 11 вірш. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що проходить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому: Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано: Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнувся ти своєю ноги. Ісус відказав йому: Ще написано: не спокушай Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: Це все тобі дам, якщо впадеш ти мені поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богу своєму кланяйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Ісус іде в пустелю, це місце непривабливе, там пісок і вітер. Ісус бере пост 40 днів бути в пустелі. Це досить довгий час. Коли людина постить, у неї загострюються всі духовні почуття, але тіло знемагає. Іноді люди думають, що він Христос, йому було легко. Але в тому річ, що він Боголюдина, і ці спокуси він долав як людина, як і ми. Він хотів показати, що так само ми можемо перемагати у спокусах ворога душ людських його словом. Диявол підходить до чоловіка, коли він самотній і коли важкі часи, коли у людини нема вже сил і з неї все вичавлено, і починає тиснути, щоб чоловік зробив те, що хоче він. До Ісуса він підійшов, нагадавши про їжу, що він зголоднів і може зробити камінь хлібом. Він знав, що Ісус має силу зробити це, але Ісус не пішов у нього на поводі. Ніхто б і не побачив і не дізнався про це, але бачить Бог і бачить ворог. Тут треба протистати, це завжди непросто.
Коли всім важко у всіх випробуваннях, тоді Бог хоче прославлятися тим, щоб показати на своїх людях, як вони не втрачають людське обличчя, не перетворюються на звірів і не стають грубими та нахабними, поводяться як люди. Це Богові завжди приємно і приносить йому славу. Можливо, повстає питання, чому приходять випробування. Якщо людина духовна, багато молиться, читає Біблію, поститься, чи будуть у неї випробування? Випробування будуть. Бог припускає це для того, щоб показати, хто ми насправді є. Якщо ми маємо слабкість, вона в труднощах проявиться відразу. Іноді для нас це дуже дивно. У різних ситуаціях ми намагаємося виправдати себе. Що якби людина так з нами не вчинила або не говорила так про нас, то ми б, може, так не повелися. Але саме для цього випробування і було дано нам, щоб у нас з'явилися якості, яких нам потрібно позбавлятися. Бог допускає випробування і через нашу гордість, щоб упокорити нас. Проблеми зі здоров'ям, фінансами або роботою. І у такий час людина приходить у стан засмучення, особливо коли залишається одна, стає складно. Ми запитуємо, чому або за що. Це просто для того, щоб ми смирилися. Наприклад, ми приймаємо рішення служити Богу фінансами. Буває, що в той момент, коли ти відкладаєш ту суму, то тобі настільки потрібні ці гроші, що приходить така спокуса використати їх на свої потреби, незважаючи на те, що пообіцяв Богові віддати їх, вирішивши собі внутрішньо, що ти віддаш їх Богові. Завжди Бог випробувати нас у таких речах, настільки, наскільки ми вірні в цьому. І тому будемо вірні Господу, не подаймося на хитрощі диявола, і нехай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Помолимося.